Заповідь любові до Бога і ближнього. Дві основні заповіді любові. Перша. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю і всією думкою твоєю. Це перша і найбільша заповідь. Друга. Люби ближнього твого, як самого себе. 10 Божих заповідей. Я Господь Бог твій, що вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі. Перша. Нехай не буде в тебе інших богів, окрім мене. Друга. Не взивай намарне імені Господа Бога твого. Третя. Пам'ятай день святий святкувати. Четверта. Шануй батька твого і матір твою. П'ята. Не вбивай. Шоста. Не чужолож. Сьома. Не кради. Восьма. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Дев'ята. Не пожадай жінки твого ближнього. Десята. Не пожадай нічого, що є власністю твого ближнього. Молитва. О Ісусе, Ти, який є початком і кінцем усіх речей, життям і вершиною чеснот, згадай собі, що заради мене Ти був занурений у безмірних стражданнях. Через цей безмір страждань, спричинений тяжкими ранами, яких завдали Тобі гріхи світу, навчи мене заховувати Твої заповіді з правдивою любов'ю до Тебе, бо вони для тих, які люблять Тебе, є простою дорогою до Царства Божого. Амінь. Після цієї молитви читаємо 3 рази Отче наш і 3 рази Богородице Діво. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердися наді мною. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердися наді мною. О Ісусе, любове моя, будь прославлений і змилосердися наді мною.